У методичному кабінеті Івановецької школи у жалобній рамці портрет Наталії Кольцової. 25-річну вчительку музики тут згадують зі сльозами.
І все ми її називали курочкою, бо ці діти її обступали як ціплята. У нас плакали не тільки вчителі, плакали діти.
У день захисту дітей 1 червня Наталію знайшли убитою на околиці райцентру Бар.
Дівчина вийшла з дому пізно ввечері і мала зустрітися з подругою у райцентрі, але те побачення так і не відбулося. Наталю знайшли вранці на березі річки уже неживою.
Пошуки батьки розпочали ще вночі. Та сама подруга повідомила їм, що, набравши номер Наталі, у слухавці почула її крики. Це було близько 12-ї ночі, а вже о 5-й ранку натрапили на тіло.
В труні було видно, що над нею жорстоко познущалися, тому що в неї було спухше обличчя, були видні ссадини в районі носової переносиці і з лівої сторони біля повністю було лице, ну, я не можу сказати, що воно було знівечене.
Експертиза показала, дівчина померла через удушення брючним ременем, а от зґвалтування не було. На пошуки убивці кинулися усі оперативно-розшукові сили району та навіть області.
Всі автомобілі були встановлені, знято відео зі всіх реєстраторів, знято відео повністю по всьому місті, встановлені всі особи, хто в тієї ночі пересувався по городу Бар.
Підозрюваного виявили за характерними укусами на його руках.
Укуси 100% потерпілої, тому що на кістях, якраз в тих місцях, де вона могла перехопити її руки, коли він намагався її або задушити, або силою волочив її в кущі. Ну, це ми з'ясуємо під час слідчого експерименту. Окрім цього, в нього є сліди крові потерпілої і є сліди ДНК, які співпадають на підногтєвими слідами потерпілої з його ДНК профілем.
Місцеві ще не встигли оговтатися від новини про вбивство молодої вчительки, як тут новий шок. Ймовірний убивця – чиновник місцевої районної адміністрації. Чоловікові 33 роки, він місцевий, одружений, власних дітей немає. Колеги кажуть, п'яним чи агресивним його ніколи не бачили.
Навіть в голові не вкладається. Просто не вкладається в голові. Зарекомендував себе як нормальна людина, нормальний сім'янин, можна сказати, зразковий працівник управління фінансів, працював в відділі видатків. Ну, тобто нічого поганого не можу сказати.
Слідство встановило, що того вечора чоловік відпочивав у кафе неподалік місця злочину і добряче випив. Дорогою додому на мосту, що фактично розділяє райцентр Бар із селом Балки, він і зустрів свою жертву.
Їй назустріч Підійшов вбивця, запропонував їй вступити з нею в інтимні відносини. Вона відмовила категорично. Він застосував фізичну силу, в подальшому заволік її в кущі неподалік від дороги і вчинив вбивство цієї дівчини.
Сьогодні у Барському районному суді підозрюваному обрали міру запобіжного заходу – 60 діб тримання під вартою без права внесення застави.
Так адекватно себе людина поводить, ну, він свою вже точку зору захисту обирає, але людина вже визнає свою вину, тому що і запис велася, і вже дає покази, які співпрацюють з слідством.
А от спілкуватися із журналістами підозрюваний відмовився.
Я не бажаю до суда нічого розповідати і нічого коментувати.
А взагалі ви свою вину визнаєте?
Так.
За навмисне вбивство чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Батьки загиблої Наталії уникають спілкування з пресою, а у справедливе покарання убивці доньки мало вірять.
Ви вірите в справедливе покарання? Чи він може відкупитися?
Не вірю.
Прокуратура області тримає розслідування на контролі, стежать за справою і місцеві активісти. Кажуть, якщо винного в убивстві дівчини не покарає Феміда, його покарають люди.
Ми хотіли направити це все чим побільше в законне русло. Того, що люди вчора кипіли, вчора люди були готові вже, ну, грубо говоря, йти палити хату.
Порядна дитина, все. Вчилася добре, не жилець. То, що смертну казнь відмінили, це ерунда все. Я б його вбив.
Чи постане підозрюваний перед судом – ще питання, адже висновків про осудність чоловіка психіатрична експертиза поки ще не надала.